Гроші за землю. На хабарі погоріли менський міський голова Геннадій Примаков та депутат районної ради Валерій Гайдукевич. Про результати спільної операції журналістам розповіли прокурор області Віктор Носенко та начальник управління С Б У в області Олександр Довженко. Ще в травні потерпілі місцеві бізнесмени звернулися до правоохоронних органів з інформацією про те, що голова Менської міськради обіцяв посприяти в оформленні земельної ділянки, де розміщується об'єкт незавершеного будівництва заводу продтоварів площею один гектар на території самого міста.
Примаков за посередництва Гайдукевича висунув заявникам неправомірну вимогу щодо сплати тисячу доларів С Ш А за сприяння вирішення цього земельного е, питання. І між собою Примаков та Гайдукевич з метою уникнення викриття своєї протиправної діяльності домовилися, що отриману неправомірну вигоду вони оформлять як нібито кошти за продаж худоби.
Зробив мер конкретні дії як посадова особа для того, щоб е, спонукати до хабаря. Тобто були засідання відповідних комісій і так далі, і тому подібне. Тому, да.
Де лобіювалося це питання, і, в принципі, воно вже на вирішенні було.
Ну, я так розумію, що в ході слідства всі ці питання будуть досліджені.
Сьогодні підрозділ управління С Б У в області затримав Гайдукевича в одному з приміщень Менської міської ради, так би мовити, з доказами у руках. В цей же час було затримано і пана Примакова.
Ну, по самому механізму затримання вони перебували не один біля одного, відокремлено, але це ролі, собственно говоря, не, немає в цьому ніякої.
Затримання перед виборами, відповідаючи на звинувачення у політичній заангажованості слідства, підозрювані члени радикальної партії, силовики заявили, жодних підтекстів. До перегонів по двісті шостому справа не має стосунку.
Робота по документуванню протиправної діяльності цих посадових особ, осіб, як зазначив прокурор області, триває з кві-, з травня поточного року. Проведений цілий комплекс негласних слідчо-розшукових дій і, повірте мені, там масив е, інформації, який буде в подальшому легалізовуватись, доволі таки об'ємний.
За вказаним фактом внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною третьою статті триста шістдесят вісім Кримінального кодексу України «Отримання неправомірної вигоди, поєднаної з вимаганням». Досудове розслідування триває, встановлюються обставини вчиненого кримінального правопорушення. Затримані знаходяться в ізоляторі тимчасового тримання до оголошення їм про підозру. Після чого під час попереднього слухання прокуратура вимагатиме в якості запобіжного заходу тримання під вартою.